Всем привет! Ви на каналі Artembys. І це буде нове відео після того, як. І це буде ще одне нове відео після того, як я вернувся на канал. Погнали! Перше, нам би не помішало, наприклад, определиться з машиною. І також з цветом. Давайте. А давайте пускай чорна буде ця і. А оця буде, пускай. Я не знаю, яка це версія машини. Тільки ця нехай буде вот така. Сейчас надо якось фіолетовий сделать. І начинаємо. Яка именно карта мені для цього надо, я не мені по барабану, но главное начать їхати. Як ви бачите, нам надо проверить, яка машина все же лучше по скорості і яка дальше уїде. Да, це бешена скорость. Ну, коли ми почали тільки що підніматися, то ця тачка. Ні, ну тепер ми і відео на моєму каналі будуть виходити з вот таким от запис. Все, тормозим, тормозим! Тормозим. Ми до самого конца доїхали. Тепер в мене з такої запис екрану будуть відео виходити. Ну, а ми, по крайней мере, йдемо до слідущої машини. Я не думаю, що ця машина либо виграє, либо поб'є ту машину. Но все же правда і віра остається, що ця машина зможе побідити ту машину. Ну, дивіться, у неї скорость тільки що стала трохи більше, ніж у той машини, коли вона почала вверх літати. Мені кажется, или зараз буде ровный счет. Да. Це окончательно здоровенний бал! Все, просто все. І ця машина, за яку я зараз гуляю, победитель в цьому раунді. Як говориться, я вже тим временем за кадром вибрав собі машини, їхні цвета і вибрав даже карту, і даже на неї зайшов. Давайте провіримо, яка машина зможе доїхати до самого конца. В принципі, ця карта не така вже і огромна. І навіть вдаль не така вона огромна, так що шанси, в принципі, є. Тільки, блін, мені <laughs> треба вирівняти цю тачку. Все, я її вирівняв, ми можемо спокійно їхати. Но нам вообще, нам надо главное ехать на великой скорости. А! Нам надо на великой скорости ехать, и самое главное, знаете, что нам? Нам самое главное на великой, да-да-да, нам надо на великой скорости ехать, потому что если мы будем останавливаться, то буде считаться вже за проигрыш. Ну, дивіться, дивіться, поки що прогрес.
А, давай. Я вірю, я точно зможу дойти до конца. Да, я дійшов до конца. Сейчас надо. Да, блин. Ну, приступаем до следующей машины. Именно ця машина нам поможе. Тільки я надію, що не произойде ситуація прямо як з тою машиною, що там хоч і дійшов до кінця, зараз це тільки уберу кудись. А, я застряг! Короче, я рестартнув ігру, так що я рестартнув цю карту, так що давайте починаємо. Ну, ця машина вже вдребезги просто розлітається. Дивіться, все вже колесо просто вилетіло. Мені кажется, та машина, знаєте, чого побідила? Тому що вона бронірована. Я думаю, якщо б була б фура. Офигеть. Вона просто застряла сразу. І в цьому раунді побіждає именно ця машинка. Ви ще просто офігієте, яку я вирішив вибрати просто машину. Ви в шокі будете, що за машину нафіг я вибрав. Та-да! Нифига себе, даже цвет одинаковый получилось сделать. Давайте проверим, на що способні старенькі машини. Наприклад, такі. Яка машина сильніше розлетиться вдребезги, та й побіждає. Надо цю. О, та вона навіть не помінялась так, просто щось одлетіло. Следующая машина. Ну, а следующая машина тем временем уже летить. Не понимаю, як можна не розлетіться вдребезги при таких падіннях. Даже ті броніровані машини розлітаються. О, дивіться, та вдребезги не розлітається, а ця розлітається. І знаєте, що це означає? Що победитель именно ця машинка. То есть це не разні одна, то буває по точності, коли ми. Ну, следующая машинка. А тем временем у нас дві фури. І да, це якась нова карта. Ё-моё, капець, як вони. Капець, як вона дуже медленно їде. Я на цій карті, вот це, наверное, препятствие, воно як будто. Воно замедляє, но воно нічого не зробило. Опачки, а що це за стіна? Давайте ща просто. И в чем прикол? Я тем временем їду на новой фурі. Я на новой фурі вже їду до того самого міста. Тільки чогось я не особо бачу ту другу фуру, я не знаю.
Може вона просто. А, все, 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 бачу. Ё-моё, вона. Капець, я здалека думав, що вона буде прям побільше, то така стіна нафіг. Не, ну фігова карта, давайте на нову приступимо. А ми тем временем уже на новой карті з новими машинами, і це проверка, яка машина дальше улетить. Це мене вообще не впечатлило. Давайте до следующей. Тем временем мы на следующей тачке давайте проверим. Давайте проверим, куда она отлетить просто. Главное, щоб в мене нічого. Офигенно, я застряг. Офигеть, чего постоянно во всех моих видео у мене происходит бешеный бомбеж? Я не можу нормально заехать. Я тем временем стараюсь так ехать нормально и со всей скорости, яка тільки мене. Я тільки головне не заорать або не накаркать, щоб я не проіграв вообще. Все, стоп. Не, та машина друга, вона, по-моєму, впереди була. Переходимо до следующей. А следующей мы проверим, кто сильнее, Жигуль или вот така вот крута машина. Я не знаю, це, по-моєму, Мерседес чи БМВ, не знаю. Перша ця машина. Нам треба проверить, хто виживе, хто виживе з цих машин лучше, ніж якась друга, той і побіждає. Ну, Жигуль у нас просто вдребезги превратився, переходимо до следующей. А тем временем на следующий мы тут уже летим просто вообще. Я не знаю, лайк за таке видео и, пожалуйста, подпишитесь на канал и поставь лайк, потому что прямо сейчас кое-что высветится на экране. Вот что прямо сейчас высветилось на вашем экране. Я надеюсь, вы. Ну, а пока что возвращаемся до машин. Я думаю, можно ставить ничью. І ще я би хотів ці дві машини провірити на скорость. Давайте їх провіримо на скорость. Ну, це нормально так розганяється. Тільки головне вміть їхати, тільки треба жорстко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це нам треба без остановки їхати, яка машина далі проїде. Ну все, давайте хай вже вона тут стане, блін. Следующая машина Жигуль. Тем временем я вже на дорогі і готовий розганятися. Давайте проверим, потому що даже старі машини, даже деякі лучше нових. Прикиньте, я потому що тоді на той карті, типа, йо, яка машина розлетиться вдребезги, просто із двох Жигулів одна вижила нормально, так просто, от прямо так трошки пом'ялась і все. Ну, ця машина, однако, дальше уїхала, так що для виводи ця машина побіждає.
Ну а з вами я прощаюсь, ви були на каналі Artembys, і не забудьте ставити лайки і підписуватися, иначе вас жде вот така вот участь. Вот така ж участь вас жде в реальной жизни, если ви не підпишетесь і не поставите лайк. Тем временем всім пока-пока!